Запалити газовий інфрачервоний обігрівач треба зробити так. Відкручуємо вентиль. Оп, відкрутили вентиль. Далі. Одною рукою ми підносимо запальничку, а другою рукою ми відкручуємо вентиль. Ну, у мене одна рука зайнята. Я вам показую все одною. Зараз буде пих. Оп, пих. Тому що, бачите, треба піднести вогник і потім запалювати. І тоді пиха у вас не буде такого. Дивіться, все, воно зараз прогрівається і тут стане дуже кайфово, дуже тепленько. тисяча п'ятсот дев'яносто гривень коштує сам обігрівач. Плюс вам потрібен балон, вам потрібен шланг і потрібен редуктор. Цей обігрівач ви можете навіть використовувати як для приготування їжі. Тобто, дивіться, ми його отако перевертаємо, все, ставимо туди каструлю, чи гріємо їжу, чи е, можемо, можемо навіть зварити. Ну, варити, звісно, щоб воно туди не бігло, не ляпало, то тут уже в крайньому, скажімо так, випадку. У вас буде балон, якщо ви берете з комфоркою, ось такий балон з комфоркою, на комфорці ви готуєте їсти, на обігрівачу ви обігріваєтесь. Дивіться, як воно вже почервоніло, все, воно вже видає три кіловата, е, можна обігріти до сорока квадратних метрів. Так що тисяча п'ятсот дев'яносто гривень є ось остання партія, і більш їх уже, мабуть, не буде, тому що вони закінчились постачальника. Ну, зараз зима йде, тому грітися всім треба. Так що газові балони, генератори, зарядні станції, георешітка, газонна решітка. Всі контакти в шапці профіля.